Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ви знаєте, який наймарніший рід діяльності під час війни? Це, безумовно, депутатство, пише киянин. До того ж, депутатство усіх рівнів. Депутати сільських місцевих рад під час війни просто марні, оскільки основні задачі депутатів сільських міських рад – розподіляти між собою згенерований департаментами бюджет, роздавати своїм друзям і родичам вільні земельні ділянки, вести прийом громадян, частіше за все тих, які від скуки ходять по депутатам місцевих рад, просячи гроші, і відповідати їм, що грошей немає. Сільський, місцевий та будь-який інший бюджет під час війни можна розділити навпіл: половину на утримання інфраструктури міста, щоб не було колапсу, половину на армію. За утриманням інфраструктури слідкуватимуть департаменти, які складаються з представників сімей і друзів депутатів, а кошти на армію все одно розподілятиме Міноборони або в ідеалі фінвідділи бригада. Депутати Верховної Ради України під час війни взагалі марні. Вони мають приймати закони, які б прискорювали процес перемоги, але під час війни ці рішення мають прийматися Верховним головнокомандувачем і військовим урядом. Крім того, тут і бюджету, і землі мало. Можна ще більше передати на армію і ще більше зберегти від своїх друзів і родичів. А після війни на цій самій землі, що не була роздана, побудувати багато житла для тих, хто його втратив. Депутати обласних рад були абсолютно марними і в не час військовий. Там, як правило, або латифундисти, яким обласна рада місце, щоб перетерти за бізнес, або ті, кого не взяли в міські ради, де великі бюджети і багато землі. В обласній раді особливо нічого ні з бюджету не вкрадеш, ні родичам і друзям не роздасиш. Можна, звісно, допилювати комунальне майно і виступати на сесіях, на яких ніхто нікого ніколи не слухав, але ККД тут дуже низеньке. Областями все одно керують голови ОДА і департаменти, а обласний бюджет настільки маленький, що навіть на один батальйон не вистачить. А тепер уявіть, який це мобресурс і люди, які мотивовані і заряджені. Це ж їх обрала громада. Подумайте, як вони рватимуться в бій, щоб представляти інтереси тієї самої громади. Загалом у 2020 році в Україні було обрано 42 тисячі 501 депутат до обласних, районних, міських, селищних і сільських рад та рад районів у містах і 405 депутатів у Верховну Раду України станом на 2023 рік. Усього 42 тисячі 906 депутатів. Тієї кількості людей, які не мають абсолютно жодного сенсу у військовий час, достатньо, щоб сформувати два армійські корпуси з 10 бригад, які здатні будуть повноцінно тримати 100-150 кілометрові лінії фронту в обороні. Це якщо по статуту, а по факту і 300.
А це, між іншим, більше третини усієї активної лінії фронту. Але оборона — це нудно, не те, що наступ. От в наступі цього б якраз вистачило, щоб вести активні наступальні дії, повністю перекриваючи бахмутський напрямок. Так що, братва, якщо хтось хотів трохи перепочити, ось вам реальний задум командира. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.